Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні хочу вам розповісти про вже третій потік психологічної підтримки українців, українських біженців в Польщі. Його організовує фундація «Незламна Україна» і згідно з інформацією з офіційної сторінки організаторів, даний курс розрахований на мам, татів, на бабусь, на дідусів, які не зі своєї волі опинилися в Польщі, які тікали з України самі або зі своїми дітьми і на сьогоднішній день почуваються, ну, якби відчувають депресію, почуваються в небезпеці, мають якісь інші там тривоги, мають якісь панічні атаки. От для будь-кого з українців, в принципі, так, хто виїхав до Польщі після 24 числа, буде даний курс корисним. Він є повністю безкоштовним і, як говорять також організатори, цей курс допоможе знайти внутрішню опору і впоратися з травмами та налагодити комунікацію з людьми. Трохи детальніше про цей курс. По-перше, він покликаний допомогти дорослим подолати наслідки травматичного досвіду від війни, навчити методів психологічної самодопомоги при тривожності, панічних атаках, емоційних зривах та апатії, навчити батьків, як допомагати дітям вдома адаптуватися до нових умов життя, подолати травми від війни та суму за домом. І також надати батькам та вчителям варіанти співпраці для утворення підтримуючого середовища як дітям, так і одне одному. От, також маю пряму мову від психологині фундації «Незламна Україна». Робота в групах – це саме те, що потрібно. Жінки бачать, що не одні з такими проблемами, що можна знайти підтримку, не бути засудженими та висміяними людьми. Коли працює група, це зовсім інший психоемоційний фон. Уже під час проведення таких груп жінки починають більше спілкуватись між собою, дізнаватись щось нове та дружити одна з другою. Також вони видають, ну, якби дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам підтримати своїх дітей, які або стали свідками якихось бойових дій в Україні, або навіть ними не являлись, але все одно вони якби вже більше року відчувають оцю емоційну напругу. Плюс так само діти, які ні з того, ні з цього виїжджають в іншу країну, їм дуже тяжко адаптуватися, вони часто закриваються, не хочуть вчитись, не хочуть ні з ким спілкуватися, ні з своїми однолітками, ні з дорослими. І з таким дітям справді треба підтримка, і тут якби вас навчать. Чим класний цей курс? Тим, що все проходить онлайн в Zoom.
Так, робоча мова там українська, і заняття будуть проходити по вівторках та четвергах о 18:30. Також, окрім цього, буде створено окремий чат, я так розумію, в Телеграмі, і там будуть додатково надаватися конспекти, які проговорювались на заняттях, а також будуть давати домашні заняття. Скоріш за все, це будуть якісь практичні завдання для вашої роботи як з собою, так і зі своїми дітьми. Загальна тривалість курсу буде 1,5 місяці, і тривалість одного заняття буде від 1,5 до 2 години. І нагадаю, що це все повністю є безкоштовним. Курс стартує 28 березня, і для того, щоб зареєструватись, потрібно, по-перше, заповнити Google форму і, по-друге, додатися в <clears throat> спеціальний telegram-канал цієї фундації, де також розміщено багато цікавої та корисної інформації з даної тематики. Так, і останнє. Правило кисневої маски стверджує, що допомогу слід надавати спочатку дорослим і вже потім дітям. Навчившись допомагати собі, мами і тати краще впораються з наданням помочі своїм дітям, каже психологиня Ольга Коба, кураторка цього курсу. Тож, друзі, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна якась стороння підтримка, або у вас є такі знайомі, яким вона потрібна, обов'язково йдіть на цей курс, тим паче, що це безкоштовно і це однозначно не буде лишнім в наш тяжкий час для будь-кого з українців, тим паче серед тих, які зараз вимушені знаходитись за кордоном. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!